Видно? Не видно? А звідси грілочкою проділи. Одне біле м'ясо, бачиш? Оце ідеальне генеральське сало. Це під замовлення. Ще підсолене трошечки. Так, соль таку ось тихонько по всьому. О! І тут так само солькою. О! Ось це так. Це йде генеральське для дегустації. Два вушка сольки натерти. Сюди положить, щоб було сюрпризом. Тоже висмалений такі ідеальненько. Так, теж їх сюди. Одне вушко, а таке їх. Так. О, так гарно. І ще буде бонус. Знаєш, який буде бонус? Ми їм зробимо. Тут у мене вздулося. І виходить таких шкурочок, що ми наложимо. Ті, що вздулися, теж для дегустації. Отаку. Ложимо цих шкурочок. Ось так. О. Жменьку шкурочок наложимо. О.